Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, вітаю всіх шанувальників компанії Victorinox. Нарешті ми дочекалися. Нарешті компанія Victorinox наприкінці 2023 року випускає новинку серед багатопредметних ножів формату 91 мм. Назва цієї моделі, яку ви бачите на екранах ваших смартфонів, планшетів, телевізорів, Companion. Так, це Companion. Ми довго на це чекали, і ви собі не уявляєте, наскільки довго. Сама модель нагадує найпопулярнішу EDC модель Climber. Одну з найпопулярніших, будемо казати так. Але в Companion, на відміну від Climber, впроваджені два нові предмети. І це дійсно новинка, яка вражає. Адже мрія багатьох прихильників моделі Climber нарешті здійснилася. Друзі, у мене до вас таке цікаве питання. Коли, в якому році компанія Victorinox впроваджувала новий інструмент в ножі формату 91 мм? Я думаю, що це будуть важкі пошуки, навіть важкі будуть вони через Google. І якщо я не помиляюся, то востаннє це було у 2012 році, коли в ніж формату 91 мм був інтегрований ліхтарик. Це був 2012 рік, тобто 14 років тому. А до цього в 2000 році був інтегрований бітотримач з бітхолдером на модель Cybertool 34. Уявляєте собі, шанувальники компанії Victorinox на цю подію спочатку чекали 12 років, потім ще 12 років. І от нарешті ми дочекалися, з чим я вас усіх і вітаю. Ну що ж, ніж Companion, новинка кінця 2023 року. Ну і давайте її, в принципі, оглядати. Модель Climber фактично, якщо не відкривати предмети, так, копія моделі Climber. Але все ж таки є два нові досить цікаві предмети, про які я зараз розповім. Ну, по-перше, це відкривачка для пляшок, вона ж шліцева викрутка, вона ж фомка, ну і зачистка для ізоляції. Далі маємо лезо, далі маємо ножниці. На спинці все зрозуміло, так само, як і у Клімбера. Шило, гак і штопор. В плашках в нас ручка, зубочистка, пінцет. Діставати не буду, все і так зрозуміло, але є два нові цікаві предмети, на яких хочеться зупинитися окремо.
Якщо на моделях Climber і на інших моделях ми маємо консервний ніж, який поєднаний з шліцевою викруткою, яка дуже добре підходить для хрестових гвинтів формату PH2, то це в нас вже не тільки консервник, не тільки шліцева викрутка, а у нас ще такий предмет, як Open Boxing. Це такий міні-міні-міні серейтор, за допомогою якого можна відкривати упаковки з блістером. Ось таким от чином. Беремо і відкриваємо. Так, ви можете сказати, це можна робити лезом, великим, маленьким. Але, щоб зберегти кромку леза і не тупити його об цей пластик, так, компанія Victorinox все ж таки запровадила ось такий цікавий предмет, як Open Boxing називається. Ним можна спокійно все відкривати і досить легко. Ну і знову ж таки, функція консервника і функція шліцевої викрутки, вона зберігається. Це перший предмет, який впроваджений. Далі. Замість малого леза вона пилка для нігтів. Ну ось так. Нарешті. Мрія багатьох шанувальників ножа Climber нарешті здійснилася. Замість двох лез ми маємо одне лезо і ми маємо пилку для нігтів нового зразка. Наскільки я знаю, один з найпопулярніших модів, який існує, це мод, коли людина хоче інтегрувати замість малого леза пилку для нігтів. Ну, скажімо, ось таку. Це пилка від Wenger. Саме вона може сюди досить непогано інтегруватися, так? Але цього робити вже і не треба, тому що є нова модель під назвою Victorinox Companion, де є ось така пилка для нігтів нарешті. Така сама пилка ставиться зараз на моделі Sportsman і на модель Alox Cadet, якщо я не помиляюся, але це моделі формату 84 мм. І хочу сказати, що це два різні предмети. Ні, предмети вони однакові, просто за своїми габаритами вони різні. До речі, модель Winter Magic Alox Cadet, також лімітка 2023 року. Просто я її взяв для порівняння двох пилок. Так, візуально ми можемо побачити, Вони різні, навіть візуально. Вони різні. Якщо хочете більш точні дані, ми можемо взяти штангенциркуль, так, і поміряти. Якщо ширина пилки формату 91 мм, в нас 7,5 мм, так, то пилочка на кадеті в нас вже 7 мм, навіть 6,9, ну 7, так би мовити. Да, 7 мм. Вони різні, вони кардинально різні в ширину. Ну і можна побачити, що вони різні і навіть по довжині. Пилка формату 91 мм на десь 2 мм довше. Ну ось так. Фактично ми маємо клімбер з більш розширеним функціоналом. Крім того, на модель Companion йдуть фантастичні плашки, які не піддаються царапинам, на них не залишається мікроцарапин. Можна побачити, вони покриті спеціальним шаром лаку, і вони зберігають такий чудовий вигляд. В плашках в нас є ручка, в моделях Climber, наскільки я знаю, ручка не йде. Ну і також можна окремо докупити ось таку викрутку і голку. Місце під голку також є. І все, у вас буде розширений функціонал. Ножі Companion відносяться до колекції Live to Explore. В перекладі це означає «живий, щоб досліджувати». В колекції Live to Explore є три нові стилі. Я в руках зараз тримаю стиль під назвою New York Style, який відображає такий, знаєте, міський стиль. Такі самі ножі Companion є ще в такому стилі, як Paris Style, це поєднана там романтика і елегантність, і Sydney Style, вона уособлює в собі енергію та азарт. Тобто в трьох різних стилях випускаються саме такі ножі Companion. Так, у нас вони йдуть ось в таких класних подарункових коробочках. Ось таким от чином це виглядає. Йде також такий шнур паракордовий, так, можемо дістати карабінчик і ось такий класний брелочок. Цей шнур можна носити на шиї. Ну і, в принципі, цей ніж у вас буде завжди, завжди під рукою. Крім того, До цієї моделі випущена ще одна додаткова, ну, хочеться сказати, модель. Так, ну, в принципі, це і є модель. Це ось така Swiss Classic, так би мовити. Так. Swiss Classic, Swiss Card, я би сказав. Classic SD, так, вибачте, хотів сказати Classic SD. Classic SD формату 58 мм в таких самих плашках, копія таких плашок також випускається, також можна вже придбати. І третій предмет – це ось така Swiss Card Classic, теж New York Style. Swiss Card має 10 функцій. Маємо ось такий маленький ніж. Тобто, якщо вам потрібен все ж таки маленький клинок, можна придбати ще додатково ось таку Swiss Card Classic New York Style. Далі ножниці. Ну і все, що входить базово до Swiss карток. Так, це в нас ручка, це в нас зубочистка, це в нас пінцет, пилка для нігтів з шліцевою викруткою і ось цей от пін, голка, булавка. Ну і ще лінійка розташована, так, як можна побачити, в сантиметрах і в дюймах. Знаєте, які думки мене відвідали? Ну і, до речі, це все йде ось в такому стильному чохлі, так, можна ось таким от чином зберігати Swiss Card. Два відділення для банківських карток і для Swiss Card. Карабінчик. Знаєте, які думки мене відвідують? Це ідеальний аксесуар, оце от, для, умовно кажучи, подружжя. Ну, наприклад, є речі, там, які мають об'єднувати подружжя. Так? Ну і компанія Victorinox, скоріш за все, зробила на це ставку, що, умовно кажучи, чоловік може купити собі ось такий багатопредметний ніж, компаньйон, так, на EDC, а для дружини або для коханої купити ось таку Swiss Card. Ну і ці речі будуть, так би мовити, об'єднані, поєднані між собою. Ну, це просто такий, знаєте, досить цікавий варіант, подарунок для обох, так би мовити. Або жінка може подарувати, так би мовити, чоловіку ніж, а купити собі Swiss Card. Що можна сказати? Чи стане Це аксесуар під назвою... Ні, це все ж таки ніж. Аксесуар то зовсім інше. Чи стане цей ніж, так би мовити, іконою EDC стилю серед багатопредметних ножів Victorinox? Ну, скажімо так, на мою суб'єктивну точку зору, так. В ньому, в принципі, все є, що потрібно для EDC. Знову ж таки, там докупити викрутку, докупити булавку і все. І ножем можна користуватися і навіть не боятися те, що такий красивий малюнок під назвою New York Style може з ним щось трапитись. Лише насправді на сьогоднішній день може стати на заваді ціна, так би мовити. Тому що, наприклад, ціна вища за клімбер, так? На даний момент цей ніж New York Style Companion можна придбати і, до речі, придбати з 10% знижкою за 3497 гривень. За клімбер, ціна за клімбер в нас на сьогоднішній день, я дивився зараз ціни на сайті VXUA, 1773 гривні. Тобто за ціну компаньйона можна придбати два клімбери. Але давайте враховувати такий факт, що якщо ви можете собі дозволити придбати такий ніж, ви обираєте товар, яким берете, можете і користуватися. Тобто не треба, умовно кажучи, якщо ви хочете створити мод, так, там, шукати якийсь венгер, так, знімати з нього пилку, надсилати, щоб модороб робив, так би мовити, вам кастомний ніж або мод. Можна просто придбати і користуватися. Так, це економить певні гроші, певний час. Ну і, в принципі, такі накладки ви точно не придбаєте. Накладки просто цікаві, фантастичні і неперевершені, так би мовити. Ну і як додаток, за таку ж ціну, якщо не помиляюся, 3497 гривень, можна придбати ось таку от Swiss Card, так, також New York Style. І ці речі будуть між собою поєднані, так би мовити, на EDC. Чому б ні? Ну і знову ж таки, про моделі Sydney Style і Paris Style я вже сказав. І хотілося б ще поговорити про одну цікаву модель. Також Companion, яка також є новинкою 2023 року, кінця 2023 року, яка йде ось в такій от подарунковій коробочці, але це лімітка. Друзі, це лімітка. І давайте подивимося на цю лімітку.
Це в нас ніж під назвою Companion Wood Swiss Spirit LE 2023. Ну, якщо коротко казати, це просто компаньйон. Так, така класна подарункова коробка. Але, друзі, це лімітка. Чим вона відрізняється від Companion New York Style? Тим, що тут пластикові солідорові плашки, тут дерев'яні плашки. В плашках немає місць під додаткові інструменти. Так. Що ми бачимо? Красиве натуральне дерево, унікальні текстури та відтінки деревини, бездоганне лазерне гравіювання, на якому можна побачити, знаєте, такі типові швейцарські образи. Так, на передній накладці у нас зображені традиційні символи, такі як там корови, дзвіночки, гори. На тильній стороні в нас маємо такі сучасні технології, поїзди, годинники, лижі, канатні дороги. Такі самі предмети, знову ж таки, Companion Wood є також представлені. Це в нас open boxing і пилка для нігтів. Так. Але, друзі, це лімітка. Це лімітка, і це було випущено компанією наприкінці 2023 року, лише 12 тисяч екземплярів. Тобто це, насправді, це колекційна річ. Але ж використовувати її в повсякденному житті для подорожів також можна взяти її на подарунок. І це дуже класний буде подарунок для людей, які цінують естетику, які цінують практичність в одному інструменті. І вся ця краса на сьогоднішній день коштує зі знижкою 4004 гривні. Ну, умовно кажучи, 4000 гривень. Вона коштує дорожче на 500 гривень, ніж Companion New York Style, або Companion Paris Style, або Sydney Style. Але, знову ж таки кажу, але дуже класна річ на подарунок. Ось таким от чином воно виглядає. Ну і сама коробочка — це дійсно просто супер. На сайті VX.ua є усі ціни, і, до речі, вже діють 10% знижки до, умовно кажучи, Дня Святого Валентина. Діятимуть вони певний період часу, ну, тиждень-два це точно.
Але, підсумовуючи все вище сказано, хочу сказати, що ця модель мені до вподоби і вона зайшла. Вона дійсно зайшла, вона дійсно, ну, я дуже задоволений тим, що компанія Victorinox нарешті, ну, можливо, почула своїх шанувальників і починає впроваджувати нові предмети. Знову ж таки, ще раз один предмет – це open boxing і пилка для нігтів. Дуже два важливі предмети на EDC. Ну, якось так, в принципі. Ось така новиночка, яка буде підкреслювати ваш стиль, ваш образ. Ну і взагалі, знаєте, користування таким предметом, від користування такого предмету можна отримувати лише задоволення. Ціна так, вища, але враховуйте, що це новинка. Враховуйте, що це новинка, і, можливо, слід витратитись на цю новинку для того, щоб отримувати задоволення, новинка, в якій є все. Можливо, подібні моделі, навіть не моделі, можливо, подібні предмети будуть і надалі випускатися в інших моделях. Можливо, компанія Victorinox подивиться цей відос і <laughs> вирішить, що так, потрібно впроваджувати. Подивимось, що буде в наступному році, але новинка 23-го року, кінця 2023 року, це саме ось такий от компаньйон. Companion New York Style, Companion Paris Style і Companion Sydney Style з такими картками. Ну і не забуваємо про модельки формату Classic SD, знову ж таки, в таких накладках і в такому стилі. Ну що, друзі, в принципі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Дякую магазину Attribute, сайту VXUA, керівництву, яке надало ці екземпляри на огляд для ознайомлення. У нас попереду ще огляд буде на один цікавий екземпляр, так що дочекайтеся, через кілька днів після виходу цього сюжету він обов'язково з'явиться, і це дійсно екземпляр, який <laughs> вражатиме вас. Все, друзі, все. Дякую всім за увагу. Будемо завершувати. Всім па-па, слава Україні! Коментуйте, висловлюйте просто свою точку зору з того чи іншого предмету. Буде цікаво почитати, подискутувати. Дискурс також у нас дуже важливий. І наприкінці, користуючись нагодою, хочу запросити до нашого EDC-чату EDC Victorinox Україна. У нас в чаті класні хлопці зібрані, які є гуру по ножам Victorinox, по ліхтарям, про різний EDC стаф можуть вам багато чого цікавого розповісти. Ну а як потрапити до нашого чату? Просто напишіть мені листа, розкажіть, хто ви, звідки ви, і що хочете долучитись до нашої групи. Ласкаво просимо, отримуєте повідомлення і посилання, щоб вступити до нашого чату. Все, друзі, всім па-па, слава Україні, все буде Україна, ми переможемо.